Привіт для українців, які виїхали за границю, де б ви не були. Якщо ви там вже почали медитувати, в моменті стрес той приглушувати, хочу сказати вам погану новину, що це не вихід, зовсім не вихід. І так це все не працює, бо ви будете довго сидіти в кліпі, в такій кліпі, що вам нічого не хочеться, вам нічого не треба, і оставте мене в покої, розумієте? От. І щоб в ній не сидіти, вам треба знати один механізм, один єдиний, що є Творець, який нас сотворив, і він нам хоче завжди дати. Але він дає тільки тому, хто вміє відчинити йому двері. А двері відчиняються тільки в моменті. Дивіться, у, у цьому минулому я не можу двері відкрити Творцю, мене там нема. І в майбутньому я не можу Творцю двері відкрити, мене теж там нема. Розумієте? А от зараз, в цю хвилинку, я йому двері відчиняю. І хай він війде в моє серце. І все лишаю. Я його дитина, він мені все дасть, тому що він мене любить і він мене сотворив. Отак практикуйте, любі друзі, отак практикуйте. І буде вам щастя, і буде вам все. Тому що це тільки так працює. Оці всі медитації вас тільки заглушать або в одну сторону, або в другу. А якщо вам приписано з ним соєдинитися і, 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 і знайти е, те щастя, яке вам потрібно, вже не знаю, як то сказати, таке настояще, я не можу це об'яснити. Його знайти, от, то робіть так, як я вам сказала.